Друзі, всім величезний привіт! Нарешті, після трьохмісячної перерви я повернулася до вас на YouTube канал. Да, в мене вже були такі періоди, коли я пропадала, і ці періоди були пов'язані е, з дуже важливими подіями. Перша подія, коли я пропала з каналу, це було повномасштабне вторгнення. Друга причина, коли я не так довго пропала з каналу, це був мій декрет, коли я народила дитину. І третя причина, відповідно, ця причина, яка є сьогодні, це причина того, що я відкривала власну фотостудію. У-ху!
Уявіть простір, де надихає кожна стіна, де кожен куточок шепоче «твори». Місце, в якому можна бути собою, справжньою або справжнім, де можна експериментувати, втілювати мрії, створювати щось нове, говорити вголос і бути почутим. Фотостудія SPACE у Полонному саме таке місце. Для когось це ідеальна локація для зйомок, для інших – простір для подій, зустрічей, презентацій, а для декого шанс нарешті реалізувати той задум, який давно чекав свого часу. Це не просто студія, це простір свободи, творчості і натхнення. Тут хочеться бути, творити, проявляти себе. І навіть якщо ми живемо в маленькому місті, це не означає, що наші ідеї не можуть бути великими. Навпаки, саме такі місця пробуджують в нас віру в себе та силу творити без меж.
З чим я себе і вітаю. Тому зараз я хочу вам повідомити, що на моєму YouTube-каналі відкривається, знаєте, як новий розділ, новий сезон відео у власній фотостудії. Звичайно, в цьому відео я зараз поділюся з вами, як я відкривала фотостудію, що це за студія. Трошечки введу вас в контекст, люди, які не підписані на мене в інстаграмі, щоб ви хоча б бачили і зрозуміли, що відбувалося. І надалі на цьому каналі я планую також ділитися з вами різними е, моментами стосовно фотографії, там обробкою фотографій, позуванням, роботою з клієнтами, психологією клієнта і так далі. А також додам розділ, звичайно, студії. Я буду показувати вам більше практики студійної, більше розказувати якихось а, таких цікавих підводних каменів, які є в студії. Буду показувати, як працювати з різним реквізитом студії, тому що зараз мені вже не треба орендувати студію, щоб записати для вас якесь відео. Я зараз в своїй власній студії можу вам показувати просто безліч контента. Тому це буде зовсім новий розділ і зовсім новий рівень моїх відео, інформації. Коротше, це як нова сторінка на цьому YouTube-каналі. Давайте трішки розкажу про фотостудію. Я відкрила свою фотостудію в такому невеличкому містечку, тому якщо так трошечки вдатися в історію, з початком повномасштабки я переїхала спочатку в Рівне, трошки пожила в Рівному рік з маленькою дитиною, і потім я переїхала в селище, і біля того селища, до якого я переїхала, є районний центр. І в цьому районному центрі я й відкрила свою фотостудію, щоб спробувати. Тут населення десь приблизно двадцять тисяч, це місто Полонне в Хмельницькій області. І тут я пробую розвивати студію і розвиватися, знаєте, якось вже в сторону бізнесу. Не просто фотограф, да, як от, ну, от просто фотограф, послуги фотографа, а більше як бізнес-систему.
Тобто розширяємося, скажімо так. Фотостудії я вам покажу обов'язково локації. Ця фотостудія доволі велика. В цій фотостудії є циклорама, яку я так дуже хотіла, яку ми будували. Взагалі, окрема така тема, якщо вам вона цікава, я прям окремий випуск зроблю, назву його «Як створити фотостудію», вам все поетапно просто розповім, що до чого, скільки потрібно грошей, як це все відбувалося, які є там підводні камені, не знаю, наскільки вона актуальна. Пишіть в коментарях, якщо запити на цю тему будуть, я, звичайно, запишу. Але зараз так вам трошечки коротенько скажу. Я взяла в оренду приміщення і в ньому, в принципі, з нуля, ну, я не робила такого прям ремонту фундаментально, тобто тут були стіни вже білі. Я зробила, скажімо так, більш дизайнерський ремонт. Витратила я на, ну, не по грошах, а по часу, витратила десь місяць часу для того, щоб запустити студію. Зараз вже ось два місяці студія працює. За цей час в мене є такий вже не, ну, дуже ну, такий великий, я би сказала, бекграунд того, які помилки треба було не робити, як це треба було зробити. Але знаєте, коли ти в декреті з маленькою дитиною на руках, а в мене дитині буде тільки ось через місяць три рочки, і це трохи важко. Ти не можеш фізично багато процесів зробити, ти дуже багато чого делегуєш, в принципі, і делегування не завжди виходить якісним. Але, але попри все, я справилась, запустила студію. Зараз у нас проходить дуже класний проект перевтілення, яке ви можете подивитися в моєму інстаграм-каналі. Я придумала такий класний проект для того, щоб трошечки і студію просувати, для того, щоб трошечки і... Тому що в цьому містечку мене практично взагалі ніхто не знає. Ну, тобто я тут не жила, це не моє рідне містечко, це просто містечко поблизу, да, бо якби, ну, прям в селі відкривати фотостудію взагалі, я думаю, ну, там попит буде дуже низький, а все-таки оренди, обладнання, тобто студія виходить в таку нехилу копієчку. Так от, для того, щоб тут якось себе прорекламувати, я там склала прям собі цілу стратегію, якою зараз дотримуюся, якою буду з вами ділитися, буду розповідати. Взагалі в мене дуже багато чого за ці три місяці моєї відсутності на YouTube-каналі, є дуже багато чого розказати фотографам, і не тільки фотографам, взагалі. Дуже багато теорій, дуже багато таких, знаєте, мікростратегій я пробую зараз, роблю висновки, як це допомагає фотографу, як це дозволяє просуватися. Наприклад, якісь соціальні ось такі офлайн-проекти, звичайно, дають дуже крутий старт, якщо ви десь переїхали. Тому що я за своє життя переїжджала чотири рази, тобто я переїжджала з Житомира, де я вчилась, потім я переїжджала у Львів, зі Львова я переїжджала в Київ, з Києва в Рівне, і я з Рівного там, да, сюди в це містечко, скажімо так. І я в кожен раз якби розвиваюся, кожен раз, особливо важко було, звичайно, після Житомира розвиватися у Львові, після Львова було ще важче розвинутися в Києві, тобто в таких великих містах.
Тому, маючи цей великий такий бекграунд, я вже знаю, що працює, що не працює. Мені здається, зараз, якби мене послали куди завгодно, просто взагалі в будь-яку країну, тільки треба за умови, що я знаю мову, тому що, ну, хоча б трохи щось орієнтуватися, або тоді за кордоном орієнтуватися на якусь другу аудиторію, я би вже, мабуть, змогла себе розкрутити як фотографа, ну, дуже доволі швидко, тому що вже протестовано дуже багато таких версій, і теж вам їх розкажу. Так от, а, які відчуття, знаєте, коли ти відкрив свою фотостудію, що я вам розкажу? Відчуття дуже, звісно, ем, якщо ви людина не тривожна, то може і нормальні. Для тривожних людей відчуття такі, що з одного боку тобі здається, що м, це не на часі, не варто цього робити. <coughs> Перепрошую. Це не на часі, не варто цього робити. Тобі здається, що зараз не найкращий час, щоб вкладати гроші, тому що дуже непрогнозоване, да, завтра, навіть хотіла сказати майбутнє, але насправді завтра, та навіть і сьогодні в тебе немає ніяких гарантій, немає ніякого. В Києві дуже багато студій, наприклад, в які попали шахеди, в яких були прильоти, вони закрилися, і це, ну, це, звичайно, дуже трагічно, але це не повинно зупиняти нас рухатися вперед попри все, тому що наша нація, ми як українці можемо вижити тоді, коли ми в якомусь ресурсі, да, коли ми кудись ідемо, не зважаючи ні на що. Коли проходить день, починається новий день, ти розумієш, що це ще один день для того, щоб втілити свою мрію, свій проект, свій якийсь, своє бажання. Я особисто, ще поділюся, я особисто стала за цей час, от реально такий, знаєте, останні роки, да, з початком повномасштабної, я стала, я трошечки передивилася моменти страху. Якщо раніше я дуже багато відкладала чого е, на потім, пізніше встигну, зараз не хочу, соромлюся, там якось не та, оцей, знаєте, синдром самозванця там в мене дуже сильно був виражений, то зараз, я вам скажу так, зараз воно трохи якось переоцінилося в моїй голові завдяки і психології. Е, Я навчаюся, тобто паралельно вже також десь з початком повномасштабної, трошечки пізніше, десь два з половиною роки на психології, на психологічному факультеті. Я вчу психологію, вивчаю з різних сторін, плюс там моя психотерапія, плюс робота, практична робота там і фотографом, і не тільки фотографом. І воно дає, знаєте, якийсь такий момент, коли я от в один момент я переоцінила і думаю, що таке наші страхи? Ми відкладаємо щось на завтра. А для чого? Якщо завтра може, реально, якщо дивитися, завтра може не настати. Коли ти читаєш про обстріли міст, і ти бачиш, що там загинуло дванадцять людей, загинуло десять людей. І от в мене завжди така думка, ця ж людина, ця конкретна людина, яка загинула, вона ж про щось мріяла, вона щось планувала, вона щось хотіла і щось відкладала. І вона так це і не реалізувала. Знаєте, мені, навірно, таким ем, переломним моментом став той момент, коли е, в мене на війні загинув мій кум.
Дуже близька мені людина, насправді, з якою ми могли дуже багато про що поговорити. Так от, е, мій кум, він мав дуже багато таких, знаєте, якби амбіцій, він мав дуже багато бажань, мав дуже багато такого е, жаги до життя, бажання жити, знаєте. І він завжди цим ділився: я хочу те, я хочу се, але зараз тут робота, зараз я тут проект закрию, зараз я те, потім його, потім він пішов, да, на війну і трагічно дуже загинув на нулі. І я, знаєте, думала, що от, от людина реально, вона щось хотіла, вона щось планувала, він хотів дуже багато чого досягти, мав дуже багато планів, які він завжди відкладав ще до повномасштабки, коли йому говорила: Вадим, давай, давай ось це запустимо, давай ти в цьому дуже крутий. Він дуже круто розбирався в автомобільних запчастинах, просто нереально. Ем, він просто, він міг спілкуватися з людьми, він міг це продавати, він був дуже класною людиною. І скільки ми проєктів думали, давай, давай, але завжди в нього була якась причина це відкласти, це пізніше, це ще встигнеться. Знаєте, ішла така червоною ниткою, типа, це ще встигнеться. Так от, до чого це я, що я після його смерті дуже так е, якось переосмислила оце ще встигнеться, і я думаю, а раптом не встигнеться. А що зараз заважає мені реально це втілити? От хочу я ось це. Так само і вам. До чого я веду цей спіч, цю розмову, ці історії? До того, що е, дуже багато людей сказали мені, що не на часі відкрити фотостудію, не на часі вкласти останні гроші у фотостудію, знаєте. Дуже дивуються, що я зробила це, знаєте, не за якийсь грант, типу, чого ти так свої гроші вклала, це реально велика сума, за цю суму можна купити класну машину, тішитися, їздити, да. Е, тому що це була моя мрія, я захотіла її втілити, коли як не зараз. Я не знаю, як вона піде. Я не кажу, що я повинна тут працювати так, щоб точно це все відбити, або я впаду в якусь е, трагедію, якщо цього не станеться, я просто попробувала. А, і вам кажу, якщо у вас є бажання, якщо у вас є ідеї нереалізовані, самі маленькі, от ви як фотограф, ви, ви хочете реалізувати якусь ідею, ви хочете познімати якогось блогера, ну зробіть це, реалізуйте це. Ем, хочете, чого ви боїтесь? Боже, ви боїтесь викладати портфоліо, якісь роботи, бо хтось напише вам щось негативне, да забійте, реально, вже цей час, от якщо взяти повномасштабне вторгнення, вже цей час вам має довести те, що нема куди що відкладати. Немає просто. Потрібно пробувати, потрібно наважуватися, потрібно свої оці страхи вже трошечки ховати в кармани, знаєте, і м, ставати сміливішими, тому що єдине життя, єдиний час, ми не знаємо, скільки кому є часу. Ми не можемо казати, я це реалізую потім, тому що м- ми не знаємо, в кого яка доля. Тому я реалізувала цей проект з фотостудією. Я повертаюсь на YouTube канал нарешті, коли я знайшла в собі сили, тому що, ну, це забирає багато енергії. Розвиток фотостудії також забирає дуже багато енергії, сил, часу. Не було часу на YouTube, а ще дуже багато сил забирає маленька дитина.
Е, тому, в принципі, зараз я вертаюся. Я дуже хочу кожного тижня стабільно випускати вам по одному відео. Можливо, в мене буде вистачати ресурсу випускати більше відео. Мені хочеться дуже багато чого вам показати, розказати. Дуже багато, до речі, якщо брати щось практичне, дуже багато нових схем світла я е, якби попрактикувала більш так детально в своїй студії, поділюся з вами, буду вам все це розповідати. Тому е, меседж цього відео такий. Перше, я повернулася. Е, хто сумував, я знаю, що такі є, хай це буде триста раз нескромно, але я знаю, що є такі люди, які сумують, е, є такі люди, які, е, знаєте, почують від мене цю інформацію і їм це е, захочеться робити, це їх надихне. І друге, я вам просто е, бажаю втілити хоча б одну свою будь-яку маленьку мрію, будь-яку маленьку ідею в життя, от вже просто на цьому тижні, в цей день, в ці дні, в які ви дивитеся це відео. Я вам дуже цього бажаю. Все. На цьому я буду закінчувати це маленьке відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в новому відео і вже в регулярному контенті. Я сподіваюсь.